Всім привіт! Я Вікторія Садова і я лікар-стоматолог. Сьогодні я розповім про тренди в стоматології, які зрозуміє явно не кожен з вас. Розпочнемо з вами з 7 найбільш трешових трендів. Перший – це підпилювання зубів. Користувачі соціальних мереж поширюють ролики про те, як вони вдома підпилюють пилочкою для нігтів свої зуби, намагаючись їх так випрямити чи вирівняти. Однак ніхто не задумується про саме просте – це наслідки. На відміну від нігтів, зуби, на жаль, не відновлюються. І самостійна обробка їх пилкою руйнує вашу ж емаль. Крім того, залишається незахищеним чутливий шар дентину, який не повинен бути оголеним. Це може призвести до чутливості зуба, також може сприяти до карієсу. Уявіть, вдихнути повітря чи з'їли щось солодке і отримали просто незабутні відчуття, після яких ви будете готові заплатити мені будь-які кошти, щоб тільки я виправила цей момент. Цей лайфхак також може призвести до неправильного розташування зубів, що може спричинити проблеми з правильним пережовуванням їжі та мовленням. Я як уявлю, мене аж оскома з'являється. Друге – це відбілювання зубів своїми руками. Відчищення зубів яблучним оцтом до змішування розчину перекису водню та харчової соди. На TikTok можна знайти масу інформації про те, як відбілювати зуби саме в домашніх умовах. Але багато з таких самих геніальних лайфхаків з відбілювання зубів, на жаль, неефективні, а часто бувають ще й небезпечні. Так, багато методів відбілювання передбачають використання харчової соди або перекисю водню, які в разі неправильного застосування можуть зруйнувати зубну емаль, що призводить до тої ж чутливості зубів і до того ж ризику виникнення карієсу. Висококонцентровані відбілювальні засоби також можуть спричинити хімічний опік ваших ясен, що потребує вже медичного втручання. Крім того, домашнє відбілювання може вплинути на зубні протези, такі як ваші коронки, вініри, пломби, більше ніж на натуральні зуби. Насправді ви хоч доместосом ті зуби потріть, але щоденне домашнє нормальне чищення чи професійне відбілювання вам не замінить ніщо. Ще одним цікавим таким трендом є домашній пірсинг для роту. Пірсинг рота в домашніх умовах – це один із найнебезпечніших трендів. Важливо розуміти, що ваш рот – це розсадник бактерій. Виконання пірсингу в нестерильному середовищі значно підвищує ризик інфекцій, що може призвести до абсцесів, набряків і навіть болю в роті. Крім розмноження бактерій, можливим наслідком є кровотеча.
Наприклад, якщо ви не знали, в язиці проходить язикова артерія. Це доволі велика кровоносна судина, що відходить від зовнішньої сонної артерії. Пошкодження нервів або м'язів, ви навіть не уявляєте, скільки мілких м'язів та нервових закінчень знаходиться всього лиш в порожнині рота і навколо, і до яких наслідків може призвести їх пошкодження, а також незворотні рубці. Ніхто не хоче рубці на обличчя. Крім того, якщо ви помітите значний набряк після пірсингу в домашніх умовах, це може ускладнити дихання і перекрити дихальні шляхи. Четвертим це є пломби. Пломба «зроби сам», простими словами. Останнім часом на TikTok з'являються відеоролики, що рекламують набори для пломбування в домашніх умовах або використання нестоматологічних матеріалів. Я впевнена, кожен з вас бачив рекламу чи ролик з білими шариками, які кидають воду і ті стають пластичні. А потім в порожнині рота вони застигають, стають білими. Виконання пломбування в домашніх умовах і без належної стерилізації може призвести до потрапляння бактерій в порожнину рота, що ще більше посилить наявну проблему. Якщо зуб з карієсом покрити просто зверху чимось, ми отримуємо дуже швидке протікання карієсу за рахунок ідеальних умов для бактерій. Тепле середовище, їм там волого, та ще й їжа постійно потрапляє. І так з карієсу за дуже короткий час ви отримаєте пульпіт. Крім того, якщо пломбувальний матеріал накладено неправильно, це може призвести до тріщини зуба або навіть руйнування зуба, що потребуватиме вже більш масштабнішого та й дорожчого стоматологічного ремонту. Також, якщо така ваша пломба буде заважати під час жування, через день зуб буде боліти при найменшому натисканні. П'ятим – це моє саме улюблене – вініри з Аліекспресу. Ось ті, що йдуть з пластинками. Вони мені нагадують зуби вампіра з дитинства. Колись були майже в кожного з нас. Вони продавалися в кожному магазині. Але, якщо чесно, я ще не бачила жодного ролику, щоб вони комусь підійшли. Тут потрібно розуміти, що розмір в них йде стандартний, а можливо й той самий дитячий. А ширина щелеп і розмір зубів кожного з вас, можна сказати, що унікальний. Шостим є не менш шокуючий, але більш радикальний тренд стали татуювання на зубах, якщо ви хтось не бачили або не чули. Засновником цієї течії став американський стоматолог Стів Хевард. Він винайшов технологію, що дозволяє наносити малюнки на керамічні зубні коронки. Круто? Круто. Сьомим це є полоскання олією. Це давня аюрведична практика, яка полягає в тому, що ви протягом 5 хвилин Перекочуйте олію в роті, щоб видалити бактерії та стимулювати вироблення слини. Смакота. Ця практика нещодавно стала вірусною в TikTok, зібравши понад 167 мільйонів відео в цій категорії. Сама по собі ця техніка не є небезпечною. І деякі дослідження показують, що вона може допомогти зменшити утворення зубних бляшок. Однак доказів, що підтверджують ці переваги чи їх недоліки, немає. До того ж, іноді люди помилково змінюють звичайне чищення зубів полоскання олією, що є неприпустимим. Якщо використовувати цю техніку замість чищення зубів щіткою або зубною ниткою, це може призвести до накопичення зубного нальоту, збільшуючи ризик виникнення карієсу та інших захворювань ясен. Будь-які переваги полоскання олією, як от свіжий подих або відчуття чистоти в роті, як правило, мають лише такий мізерний тимчасовий характер і не замінюють регулярну гігієну зубів. А ще, напевно, ви знаєте, що раніше було модним різнокольорові пасми волосся. То зараз в Інстаграм набирає популярність новий тренд – різнокольорові зуби. Мова піде про не якісь наклейки чи накладки на зуби, ні, це не цікаво. Американська торгова марка Tooth Polish випустила на ринок лінійку косметики для макіяжу зубів. Так, це не помилка, дійсно, для макіяжу зубів. Давайте ж дізнаємося, що собою являє цей продукт і з чим його їдять. Нью-Йоркський бренд Chroom випустив новий б'юті-продукт – це лак для зубів. Засіб розробили стоматологи, тому вони абсолютно безпечні. Випускається лак в таких же тюбіках, як і самий звичайний блиск для губ. Зараз в колекції Chroom представлено 10 відтінків лаку. Блакитний, рожевий, м'ятний, жовтий, бронзовий і з блисківками. Наносити лак дуже легко і зручно. Тримається він всього 24 години, чи не з'їдається під час їжі і пиття. І легко змивається за допомогою зубної щітки і пасти вдома. Це може бути відмінною ідеєю для образу на фотосесію або вечірку, але, на жаль, кожного дня ви так ходити не будете. З чого розпочиналися взагалі експерименти і тренди з зубами? Спочатку була мода на золоті коронки, особливо на передніх зубах. Згадайте наших бабусь і наших дідусів. Золоті зуби були ніби у всіх, і це було круто. І зараз уявіть, всі власники коронок, щоб вони були у вас ось такі золоті, а не біленькі. Зараз ще є пацієнти з таким раритетом, і знаєте що? Після видалення практично всі забирають цю красу додому. Хоча насправді слово «золоті» – це, на жаль, лише колір. В магазині за них ніхто нічого не заплатить, а от друзям про вас я точно розкажу. 10 років тому найпоширенішим трендом була прикраса зубів стразами, камінням чи мініатюрними фігурками золота, срібла чи платини. А ви знали, що сама перша людина, яка підхопила оцю ідею, був вокаліст групи The Rolling Stones Мік Джаггер. У 1976 році він прикрасив свій передній зуб мініатюрним смарагдом, а потім Змінив на діамант. Через час за Джаггером послідували й інші знаменитості, включаючи Мадонну. Зараз навіть не обов'язково стало робити отвір в зубі, тому що в стоматології з'явилися прикраси, які можна просто приклеїти до зуба і все. Ці прикраси, наклейки називаються скайси – стрази із скла, кришталю або дорогоцінних каменів. Але по-справжньому популярні ці прикраси для зубів стали тільки в 2000-х роках. І навіть сьогодні я часто зустрічаю пацієнтів з скайсами. Ще одним популярним видом прикрас для зубів стали грілзи. Популярність їм принесли американські репери. Грілзи – це декоративні накладки у формі решіток з дорогоцінних металів та діаманти, які ставляться відразу на кілька зубів. Але як не змінювалися тренди, все одно було і є самим модним – це білосніжна посмішка. Завжди еталоном краси були здорові, рівні білі зуби. Навіть якщо звернутися до історії, здорові зуби були ознакою благополуччя людини. Та й багатства, в принципі. На цьому все. Пишіть теми, які вам будуть цікаві по стоматології, і я обов'язково вам про них розповім.